Увага! Ви сьогодні можете дуже дешево взяти дуже дороге. Або навпаки, дуже дорого, дуже дешево. Вам вчора понравилось, як 16 фараонів віддали за бульки? Ну, це правила аукціону. Хто його грав, всі погоджувалися. Дивіться, сьогодні ми знову розіграємо. І я пропоную, щоб ми почали з першого лоту. Щоб це були бульки. Перший лот будуть бульки. Два раз. Три раз. Чотири раз. Чотири два. Чотири три. Все, ти отримуєш свої бульки. Тримай.
Сьогодні купили за 4, а того разу скільки?
Да, сьогодні купили за 4, а вчора за 16.
Да, 4 рази більше.
Ждемо, поки вона забере свої бульки. І як ви думаєте, який наступний буде лот?
Ну, щось їжа. Їжа якась.
Ні.
Якась їжа? Бульки.
Буде одна жувачка. Цікаво буде, ні? Ні, буде не цікаво. Значить, буде не жвачка. Підходь сюди, забирай бульки свої.
Ну,
Все, перший лот ми продали. Починаємо другий. Другий у нас садочок буде. Мультифрукт.
Один. Два. Два.
Чотири раз.
Три. Три.
Скільки? Три.
Три раз.
Два.
Три, два.
Чотири.
Чотири раз. Чотири, два. Чотири, три. Забирай. Ну, сьогодні ви взагалі грати не хочете.
Конечно.
Сьогодні мало хто получив овечок.
А скажіть, хто саме більше сьогодні отримав овечок? В кого є 6? А в кого 8 є? Це вас двох тільки 8? На весь табір?
Ні, давай 10.
А в тебе 10, да? А в кого є більше 10? 4 забирай. А в кого більше 12? Нема, да? Все, починаємо розігрувати третій лот. Вчора дуже багато хто хотіли його. Він був дорогий, але ви зараз можете його отримати за дешево. Це буде попкорн.
Чотири, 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 чотири.
4 раз. 4, 2. 5 раз. Вчора цей попкорн стоїв 8 фараонів. Зараз він може уйти за 5. 5, 2. 6 раз. 6, 2. 6, 3. Все, забирай.
Последній цей.
Останній лот граємо всліпу.
показуй. Да, да. Да, да, да.
Все, тиша.
Не, не бульбашки точно.
Я вам зроблю такий цей спойлер. Це буде те, що вчора не продавалося, і буде те, що вчора не розігрувалося. Ні, розігрувалось, я забувся, розігрувалось.
От така от коробка з хреніками.
Да, ви не хотіли всліпу, я вам відкриваю тоді. Отакі цукерки будуть з перчиком. Да, правильно, правильно. Три було. Раз. Скільки?
Один. Шість.
5, 7.
Сім раз.
Один.
Сім, два. Ніхто більш не дає? Ну вони будуть стоїти в магазині більше 10. Сім, три. Все, забирай. Вчора ти всі 16 потратив на бульки, а сьогодні ти майже наполовину купив дешевше. Все, аукціон закінчений, зараз через 10 хвилин буде магазин відкритий. Чекай.
Вниз опускаєш, вверх опускаєш, бачиш, так.
А ну, секунду. Я положу просто.
Ну ти що? За 4. За 4 ти мене знаєш, що можеш купити оце або оце.
Вивернув потім. Оці можеш приближати і віддаляти.
А якщо ти хочеш дешевше щось, то можеш купити за одну,
Ця штучка от, так бачиш, вверх.
Угу.
за дві, за одну, за три, за одну, за одну.
Може, з того боку стань, бо пересвіт тут.
Це стоїть три.
Тебе скільки? Ну, можеш таке взяти.
Скільки ти хочеш? За одну? Воно взагалі 4. А що ти ще хочеш купити, скажи?
Пошли, пошли.
Оце і оце за три, так?
Нормально, ще нам нормально.
Це стоїть один, а це буде стоїти два.
А ти мене не пихай. Та що ти мене торкнувся? Скільки має 10?
Або оце хочеш, так?
Собі Або
Можеш оце взяти замість монетки.
А ти тут давайте пошли.
Бери.
Ну, следующие двоє. Скільки це? Все. Ти без черги, поэтому особо не виділишся. Скільки це?
Що ти хочеш? Дивись, є отакі язики.
Можеш таке взяти.
Де язики?
Це за два.
Все, на гроші.
Що буде стоїти три?
Це за те, що послухав, що вони не б'ються. Все.
Скільки язиків?
Знаєш що?
Каже, як нам давали паличку, що їли їх.
Типа.
Ну!
Що ти хочеш за три? Оце можна взяти. Оце можна теж за три.
Або воно ці монетки три.
Це за дві.
Там конфетки.
За дві можна.
То тобі за дві, так вона за три стоїть.
Є святи.
Не, все тоді, проходь.
Що ти ще будеш брати?
Давай, бери, давай, дивись. Береш три, і отаку.
Оце за три, да?
Все, на, все, біжи.
Будь ласка.
Двоє.
Это получается.
Скільки ти дає?
Дві.
Три. Що ти хочеш?
Жучки.
За три вон можна оці от три штуки взяти. Або оцю штуку за три можна взяти. Або отаку і таку штуку. Ну, тик-так і одну конфету.
Це стоїть два.
Це стоїть три, але якщо береш ще щось, то буде два.
Те один.
А жвачка
Жвачка 4.
Да,
Ці теж, да.
Ті 5.
Ти 5, ти 4.
Персон.
Все, тоді береш отакий, який вкус вибирай. Такий, такий, такий вкус.
Хлопці, скоріше, дивись, давай береш бургер.
Давай, оцей, да? Оце?
Скільки?
Який?
Два.
Оцей.
Тебе скільки?
Все, молодець.
Чотири? Три. Давай я тобі дам оце і бургера за три.
Все, следующий, хто там двоє?
Давай. Руслан, не клянчи, іди за дітьми дивись.
Скільки у вас там є?
Це вісім. Давати? Тоже вісім.
Відсчити 8. Зараз запутаюся, не буду знати, скільки в тебе стало.
Угу. Ви ще можете взяти такі по одній. Вибирайте, які хочете.
Ананас, апельсин, лимон, вишня, кокос. Все.
По вісім.
Следующий двоє хто там?
Дорого? За чотири ще дам?
Води, правда,
По два. Ні, воду за чотири не дам. Всі по одній віддаю сьогодні. Це акція на них сьогодні. Вони мають бути по дві. За чотири можу оце віддати.
Нашла де виключати, включати?
Га?
Нашла як виключати, включати?
Да.
Та я тільки
Що?
трошки непривично без цього.
Оце по чотири.
Я чуть-чуть. О, включила, нормально, тільки що легенько.
Ну, отут включається.
Включала камера вообще чи?
Да, відео включається, оце значок, що показує 4 минути вони знімають.
Вода 6. Бери два цих.
А це фотка, типу.
Та беріть два цих і одну цю.
Ясно.
Як виключено, то пауза, значок зелений.
Ні, ну просто.
Це ви чотири разом, да? Будь ласка. Все, наступні.
Следующий.
Отаку.
Скільки у вас є?
Багато у нас є? Так, ви зі мною будете сюди.
Так вони хто ж довго вибирати?
Давай.
Ні, у вас ще 10 секунд.
Ти.
Кожному дається минута.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Все, забирай. Я запомнив тебе.
Ти мене підманула, підвела.
Там 8.
Так, підманула, підвела.
Раді, диви, які.
Тіма, а якому магазині чупа-чупс купляється?
Ну що ти кажеш?
Чупа-чупс де купляється?
А це я спеціально замовляв собі. Поставщики.
Перший раз таке бачу.
То є це по дві.
У нас ці, що магазини європейські, то у всіх такі.
Ну, в європейських магазинах Даша може бути.
Ну.
А так то в нас в таких магазинах цих нема. Скажи, я теж. А вони ж є полуниця, є ще манго.
Бачиш?
Інтересно попробувати.
Угу.
То купляй.
Все, іди віршика вчи.
Я тобі за настоящі гроші продам, 60 гривень.
Так, 55 написано.
Де?
Вон.
Це номер накладної. Кажіть.
А то він мені голову заморочив, той клієнт.
У вас ще 30 секунд.
12.
55.
Ну, це скільки?
Ще таку вон тобі за одну.
Береш карамельку? Все, так, що ми сюди зайдіть.
Все. Следующий.
Сюди, сюди. Що у вас є?
Оце 4, не можна за 3 взяти, якщо хочете. Оце можна взяти по одному сьогодні, так вони два.
А що ви хочете? Ну подивіться, що ви хочете, тоді візьмете.
Три.
Скажете мені.
Що? В смысле для Лізи не буде?
Ну, а по чому?
По два.
Давай все, щоб ніхто не бачив і ніхто не чув.
Це язик.
Все. Все.
Скільки?
Хорошо, я вірю.
Нет, нет,
Следующий, сказав завідуючий.
По 8.
То от щитуй сразу 8 і будеш бачити, скільки в тебе осталось.
4.
Хочеш он за 4 ще. Жвачки за 4.
Є в кармані.
Такі конфети за 4. Типа як від цього. Для горла.
Я тут там мене обдурили, хай їм буде заяць.
Ну.
Давай, считай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Все, можете їм сказати, що ви взяли за 4 20, а вони за 8 20.
Ну так по одній, а може договоритися ще що по-іншому.
Да.
Скільки у вас є всього?
Дивіться, оце по одній, це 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 по дві.
Це по одній, хоча воно по два, оце три.
По три.
А вода по скільки?
Вода 6.
Вчора було 12.
А на дві ці барашки.
На дві барашки можу дати. Скільки ти хочеш взяти? Ну кажи, скільки хочеш.
Скільки в тебе остається?
5, 6, 3.
Одна остається? Давай на одну тобі.
3 дай їй.
Три штучки.
А ти що береш? Я тобі дам 8. Добре?
Скільки там ще в тебе є?
Що, 5 копійок?
Давайте нам змійки.
Да, ви нам продали.
Це ви їх бронірували?
Да.
Точно ви?
Да, точно.
Це нам не дарують.
Да? За скільки ви бронірували?
На 8 було.
За 8.
8 було.
І знову Ісус говорив їм, кажучи: я світло для світу, хто йде зі мною. Ні, щось не то. Жди ще раз.
І знову Ісус говорив їм, кажучи: "Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя". Біблія Іоанна 8:12.
Угу.
А скільки стоїть?
7 давай.
7, давай.
Санчо? 4.
Там ще є багети, є палички, теж 4, все по 4.
Я ж не знала, що ви таке зробите.
Лови моменти такі. Скільки у вас є? Тебе 4. Палички отаке по 4.
Що тобі ще дати?
Жувачки по 4. Це по одному, це по одному, це 2.
Оце?
Це по одному, це по одному. Це 3.
Це, Діана, тобі більше не даю. Ти вже багато набрала.
Тебе 3?
Це ще що хочеш.
На тобі ще таку конфету.
Да? Добре. Хочеш попкорн?
Следующий.
Чи хочеш паличку?
Так, скільки є?
14.
14.
14, десь ти можеш взяти це за 10. Я тобі віддам.
Так, воно 15.
А скільки це стоїть?
8.
10.
8.
Вчора було.
Один 8, другой 10.
Я за це попкорн давайте.
Можеш Ліптон взяти, він сьогодні дешевший.
Він 6.
Він же сьогодні 6.
У мене є вода.
Є вода.
Его
Вон палички йогурт по 4.
Я не хочу паличку.
Багети є ще.
Скільки стоїть?
Конфети можеш взяти вон.
Скільки стоїть ці?
Це 4 стоять.
Одна?
Ну да. Тут не одна, тут всередині це.
Хочеш, тобі скидку зробимо?
Дивись, ще запечатано, що ніхто не брав.
по 5,50, да? По 5. Давайте я закидку зроблю по 5.
Як це вся пачка?
Ні. Тут опять всіх, 5 татуїровок внутрі.
Ти не хочеш бульки?
Ні, я не хочу.
Там 5 перебивачок внутрі.
Перебивайте.
Да. Татуїровок тут там називаються вони.
А які у вас тут? Давайте. А скільки вона?
Я не видно.
4.
Считай. 8 і 4, 12.
12.
12.
Давай, 12 отсчитуй, побачиш, скільки осталось.
А ніхто не хоче вертольота?
А там такие конфетки.
Чекайте, я ж.
Давай я пересчитаю ще раз. Тут 3.
Все, діді, грайтеся добре, щоб ви мені тут не мішали, добре? Чи ти хочеш дивитися? Хочеш оці? Да.
Я дві лишилось.
$5.
Два лишається.
Да.
5 овечек.
Можна отаких дві взяти.
А це скільки стоїть?
Два.
Це одна, два стоїть. Оцю можна взяти за два.
А це що таке?
Це такий, типу, желейка всередині.
Пожалійний пакет. Тоже два.
За два?
Все, давайте скоріше, хлопці, бо це.
А давайте це.
Все.
Думайте,
Чи це?
Бо время вже виходить.